Ще одна парафія перейшла від Московського патріархату до Православної церкви України. Рішення про приєднання православна громада села Степанців, що на Канівщині, прийняла ще торік у травні. Але остаточно звільнитися від російської релігії вдалося лише зараз.
Треба молитися Богу за наших солдатів, за наших батьків, братів. А цього тут в церкві не робиться. І тому односельці наші захотіли перейти до Української православної церкви.
Не хочуть молитися за здрав'я російських церковників та Путіна і взагалі не сприймають мови країни-агресорки. Так пояснюють селяни своє рішення змінити належність до патріархату. Багато з них мають і особисті рахунки до московського попа. Кажуть, він ставився до людей грубо і поширював пропутінські наративи.
З огляду на війну, з огляду на всі ці звірства, які тут росіяни роблять. Ну, ми до якоїсь ходили в цю церкву люди, ну так, ходили, хоч і були не дуже согласні з тим, що тут кажуть, але так потроху ходили. Ну, а потім взагалі люди відказалися ходити. Нам вона не нужна, московська церква, зовсім людям не нужна. Ну, наша перемога сьогодні, ми всі, як то кажуть, дуже, дуже, ну, дуже довольні люди всі, що перейшли ми сюди. О. Але ми всі молимося за нашу перемогу і будемо молитися і приложувати усі зусилля, щоб наблизити її.
Процедуру зміни юрисдикції селяни ініціювали ще в травні минулого року. Але через перешкоди, що чинив попередній настоятель парафії, священник УПЦ МП, справа гальмувалася. Лише втручання поліції та СБУ допомогло вірянам нарешті потрапити до власного храму і помолитися рідною мовою за Україну та її захисників.
І у нас коло 2000 населення, і я, мабуть, 99-98% людей це були за перехід. І 28 травня цього року ми зібрали тут перші збори. Слава Богу, що отець Сергій, у нас благочинний Канівський, ми залучилися його підтримкою, і ми зібрали збори, і на зборах вирішили перейти. І почали процес переходу. Весь цей процес оце длився до заходу в церкву 9 місяців, рівно 9 місяців.
Від 25 лютого храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці села Степанці Черкаського району став дійсно українським. Тут моляться і проповідують рідною мовою. З пошаною згадують полеглих за Україну і всіляко підтримують захисників. Настоятель, якого запросили селяни замість московського батюшки, каже, що вважає вчинок громади справедливим і поміркованим.
Ми не вибираємо батьків, Бог благословляє нас батьками. Ми не вибираємо землю, Бог благословляє нас тут народитися. І ми, люди, В своєму храмі молилися зі сльозами на очах. І буде ця молитва продовжуватись постійно, тому що двері храму відкриті кожного дня для кожного з вас.
Віра – річ особиста, і кожна людина сама має вирішувати, як і в кого їй вірувати. Але коли релігія стає інструментом у руках ворожих спецслужб, потрібно мати силу волі, щоб відмовитися від неї і знайти мудру альтернативу. Приклад степанецьких вірян доводить, що це можна і потрібно робити, особливо в такі часи, які переживає нині Україна. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».